Добрий день, малята! Ви вже, мабуть, переглянули відео про українську хату. А сьогодні я вас запрошую до нашої української хатинки, яка є у нашому садочку. Будь ласка, проходимо. Прошу вас до хати. Господинею кожної оселі була українська піч. Вона займала центральне місце в хатинці. Біля печі рогачі, горщики, в яких варили смачні борщі та каші. Вона не лише давала тепло на всю хату, а і їжу смачну готувала. Кожна хатина була прикрашена українською вишивкою. Вишивка була і на лавах, і рушнички, які були на портретах, і основне біля образів на червоному куті, на покуті. В хатинці завжди була колиска для малечі і гарна велика скриня, у якій зберігали одяг, яку дарували кожній дівчині, коли вона виросте і виходить заміж, із її приданим. Посуд в давнину був виготовлений із глини. Глиняні горщики, в яких варили в печі борщ, кашу, ставили в піч молоко у глиняних глечиках. А миски, теж зроблені з глини, прикрашали різними візерунками. Ой, смачний був борщ із таких мисок, їли дерев'яними ложками. Ось так жили наші прапрабабусі та дідусі. А домашнім завданням, малята, вам буде намалювати українську хату.